Чи міг Орбан, Віктор Орбан, узгоджувати цей візит з своїми партнерами по НАТО?
Ну, справа в тому, що не думаю, що в усьому він це узгоджував з партнерами по НАТО чи ЄС, тому що тут же ж питання в тому, що цими візитами Орбан хоче задекларувати роль посередника. Я не готовий сказати, чи йому це вдасться на 100%, рано робити висновки, але принаймні його прагнення помітне. Що означає посередником? Ну, це означає, що якщо посередник, то він має бути між сторонами, чути одну і іншу сторону. Так воно має працювати. Відповідно, ну, це і пояснює, чому, власне кажучи, Київ, потім, можливо, Москва.
Мгм.
Але ну, і навіть, до речі, зверніть увагу, що коли Орбан їхав, вони зняли ось цей ролик, і він його назвав «На шляху до миру». Це ж теж спеціально так було зроблено. Зараз чітко помітно, що вийшла певна, скажімо так, знаєте, як сказати, якийсь такий елемент цікавий, затравка, сказати можна по-іншому, тому що Орбан знайшов дві позиції, навіть одну позицію, яку він вирішив проголосити, і яку прокоментували і в Україні, і в Росії. Це готовність до припинення вогню, точніше, не готовність до припинення вогню. Коли угорський прем'єр сказав про те, що в Києві, що Україна могла б розглянути цей варіант, президент України, от зверніть увагу, дуже важливо, він нічого не сказав. На наступний день інтерв'ю Блумберзі. Він каже, ні, це неприйнятно. Путін вичекав, поки сказали всі, сказав собі, що ні, це неприйнятно. Що свідчить про те, що вони погоджували певні позиції, я маю на увазі там Сіярто з Лавровим і так далі. І Орбан демонструє готовність стати цим посередником. Він же ж розуміє, що для нього головування в ЄС і зараз намагання стати посередником – це спосіб увійти в історію. Ну, от він так думає, і підвищити Угорщину до статусу великих гравців, big players. Тому що кого ви не спитаєте із західних партнерів, вони всі скажуть, що Угорщина – це small player, який так з Орбаном, який робить заяви, все, але не так багато вирішує, як може здатися. Ну, власне кажучи, ось так. Тому він хоче вийти в статус цих великих гравців. Він, звичайно, сподівається ще й на те, що в чому його глибокий розрахунок. Він думає, що у випадку перемоги Трампа, Трамп буде через нього проводити політику в Центральній Східній Європі. І він буде тут, вибачте, рулити процесом, знаєте, керувати, як все-все. Тому що є ще ж Польща, яка претендує на це. А він хоче, щоб була Угорщина. І тому, а як це зробити? Ну, сказати, нічого собі, дивіться, наскільки Орбан важливий, він тут посередник в російсько-українській війні. Тому він пробує, бо бажаючих поки що нема.
Я не чув заяв, що хтось, крім Орбана, погодився. І тому він буде пробувати. Наскільки це буде вдаватися, ця посередницька місія, питання відкрите, але ЄС його в цьому не підтримує. Звичайно, ні. Це його такі односторонні ініціативи.
Давайте з вами тепер поговоримо про заяви щодо заяв, щодо перемовин довкола припинення війни в Україні. Зараз Путін прокоментував заяви з боку Трампа, даруйте за таку тавтологію потрійну, про те, що Трамп хоче швидко завершити війну. Путін каже, що це дуже, хоч і не знає він деталей цього плану, але дуже серйозно ставиться до Трампа, до його задуму, до його ідеї. На перший погляд виглядає так, що Путін наче заграє із Трампом в такий спосіб, наче психологічно хоче сказати, так, це досить авторитетна людина, Трамп, в нього все вийде. І це підштовхування дійсно можливо, з моєї точки зору, а ви зараз нам прокоментуєте, до того, щоб ось це швидке завершення було реалізоване. Але ж ми розуміємо, що будь-яке швидке рішення, воно не може бути якісне і, не дай Бог, не буде, звісно, вигідне для України.
Ну, справа в тому, що тут не все так просто, як може здаватися, бо з одного боку є публікації в західних медіа, політика і не тільки, що, мовляв, зараз хтось там їздить до Трампа, чи вони десь зустрічаються, передає йому якісь вимоги там і так далі, чи передають Росії, з Росією обговорюють, уже там торгуються і так далі. І плюс є заява Трампа на дебатах про те, що він може завершити цю війну ще фактично до того, як стане президентом. І, відповідно, воно збігається із тим, що було сказано безпосередньо Трампом з точки зору того, що так, коли Трамп говорив на дебатах. І, власне кажучи, з того, що ці ось ці ходаки до Росії, що можуть не розносити. Тому тут є питання. З іншого боку, як мені видається, певний поспіх і певне те, що Росія, скажімо так, намагається ніби якось пришвидшити процес перемовин, звичайно, на своїх умовах, звичайно, з тиском і так далі, свідчить про те, що вони не до кінця впевнені в Трампі і що від нього чекати. Тобто він для них все рівно є ще певним чином непередбачуваний. Він для них ще не зрозумілий, як він буде діяти. Тому що і ми теж до кінця не знаємо. Чому український президент каже про те, що нехай Трамп пояснить нам план? І це логічно, тому що якщо з'являються такі публікації, якщо з'являються його заяви на дебатах, або з'являються потім публікації в Політико і інших джерелах, виданнях про те, що вони, мовляв, там шукають якогось порозуміння і республіканці ведуть там з Росії якісь перемовини, щось там думають і так далі, то логічно, щоб почути українську сторону. І логічно, щоб це не було без України. Абсолютно справедливі вимоги. Я думаю, що і ми не знаємо теж, тому що тут може бути два варіанти. Або Трамп буде тиснути для того, щоб досягати якогось дійсно політичного рішення, так, перемовин, або, власне кажучи, це буде варіант, за якого, в принципі, за цього варіанта Трамп може надати Україні максимальну кількість зброї, завалити, що називається. Ну, тобто ми не знаємо ще. Але я думаю, що Росія поспішає, щось змушує їх поспішати. Це і ситуація на полі бою, і певна невизначеність, в яку війдемо після виборів президента США. У нас теж є ця невизначеність певна, тому що президент її український про неї говорив в інтерв'ю Блумбергу, про те, що ми хочемо знати, чи буде підтримка США з нами в кінці року, після виборів і так далі, чи є нам додаткові загрози суверенітету і територіальній цілісності, незалежності. І тому я думаю, що... Але перевага України в цьому дещо інша, тому що Україна задала темп на перемовинах. Тому я думаю, що ось це все, що відбувається, воно багато в чому зараз не визначене, і російський поспіх в певних речах свідчить про те, що навіть якщо уявити, що щось там від Трампа в Москву возили, чи десь вони зустрічались, хтось комусь щось передавав, домовитися поки що не вдалося, або у Росії немає чіткої повної довіри і розуміння якраз от щодо цього питання із оточенням Трампа, із його радником.
Власне, мені доводилось зустрічати таку думку в матеріалах міжнародних оглядачів, які кажуть, що навіть у самому штабі Дональда Трампа не розуміють і не знають, що ж задумав насправді Дональд Трамп. Кажуть, що це людина настільки імпульсивна, що це може бути вирішено просто в один момент, в один день. Є ще така цікава заява від президента Фінляндії, який каже, що Росія впала в настільки величезну залежність від Пекіна, що лише один дзвінок Сі Цзіньпіна до Москви може зробити дійсно завершення цієї війни. Чи погоджуєтеся ви з думкою президента Фінляндії Олександром Стуббом?
Так, тому що залежність дуже велика, і це не є секретом, це не є таємницею. Вплив, відповідно, Китаю на Путіна теж великий. Йому це не дуже подобається, він уже шукає шляхів, яким чином скинути з себе ці пута, як він думає, але виходу не так багато. І тому, я думаю, з цим, до речі, пов'язані і його поїздки до КНДР і до В'єтнаму. Тому що він шукає якраз шляхів, яким чином спробувати там, скажімо, знайти якийсь баланс і піти там з глобальним півднем, домовлятися і так далі. Але, грубо кажучи, всі ці розмови, знаєте, глобальний південь і так далі, все одно світ поділений більше між двома полюсами – США і Китай.
А от Росія хоче, питання ж в тому, що якщо інші країни глобального півдня, вони орієнтуються або на тих чи на тих, Росія глобально, в чому отут, от що Китай мав би зрозуміти, китайські стратегії і їхні експерти і політики, що Росія не прагне долучитися до світу двохвимірного, де є Китай і США, і їхні сфери впливу і інтересів. А вони хочуть стати на рівні гравцями між Китаєм і США, Росія. І відповідно, ну це не входить ні в плани Китаю, ні в плани США. Відповідно, чому я про це кажу? Тому що закладена вже точка конфлікту, певно. Тому що в уяві Сі Росія – це зовсім не те, що в уяві Путіна. І її роль на міжнародній арені я маю на увазі. Тому що в уяві Сі Росія – це сировинний придаток, який має фактично виконувати волю Китаю, а в уяві Путіна все ж таки це многополярний мір. І тому Путін шукає варіанти. Я сподіваюся, що в Китаї читають ці сигнали і думають, і розмірковують над ними, що коли в певний момент Росія може просто кинути. Вибачте, все. Ну, вони просто все залишать і все. І далі, як, ну, скажімо так, що хочете, те і робіть безпосередньо. Тому, власне кажучи, ось така ситуація. І зараз Сі Цзіньпін, безумовно, має вплив. Безумовно, він має вплив. Але треба сказати, що попри все, поки що я взагалі здивований тим, як Китай дещо дистанціювався. От подивіться, раніше, погодьтеся, заяв було набагато більше. Так, про те, що від Китаю якісь вони робили заяви, щось вони артикулювали, наполягали на своєму мирному плані, зрештою, і так далі, і так далі. Зараз цього стало менше. І, відповідно, це цікавий момент, як мені здається, чому вони дещо мовчать і не говорять нічого щодо врегулювання. Можливо, вони осмислюють свою роль, як її змінити. Можливо, вони почали розуміти, що подальша підтримка Росії для них може означати іміджеві втрати і репутаційні на міжнародній арені, але не тільки іміджеві і репутаційні, а й економічні втрати, тому що санкції, тому що обмеження по технологіях, тому що багато всього іншого. Ось тут, мені здається, можуть бути певні, скажімо так, умови, і це є певним поясненням, чому, власне кажучи, Китай на сьогоднішній день дещо почав мовчати і не робить таких заяв про, власне кажучи, ну, про російсько-українську війну. А вони стали помітно менше говорити. Тому я чекаю, на мою думку, на якомусь етапі, якщо Китай не зрозуміє, в яку гру вони в'язалися, підтримуючи Росію, і що це проти їх національних інтересів більше, Тому що це, ну, це пастка велика, то тоді це зіграє з ними такий злий жарт, дуже потужний. Тому що все ж таки і в Росії, я думаю, що не всі кола зацікавлені в тому такому зближенні з Китаєм. Бо це якийсь антиісторичний союз, він антиприродній. Він ніколи в історії не складався у Росії з Китаєм. І зрештою, я думаю, що і тут не складеться. Сподіваюсь, принаймні на це.